Сьогодні відбулося чергове засідання бюджетної комісії обласної ради. На порядку денному було ряд важливих питань. Зокрема, на сайті Рівненської обласної ради з'явиться електронна петиція. Тепер кожен житель міста та області зможе в онлайн режимі порушити будь-яку проблему. І якщо питання набере більше тисячі голосів, депутати в обов'язковому порядку змушені будуть скликати позачергову сесію для його розгляду.
Такі, такі робочі групи, що вони повинні об'єднуватись, не чекаючи рішення інших сільських рад.
Ще одне нововведення, за яке проголосувала Верховна Рада України, стосується плану об'єднання громад.
Сільська рада повинна бути з Дубенським районом, це я ми, ми обов'язково це врахуємо.
Від четвертого вересня обласні обранці жодним чином не зможуть впливати на зміни у формуванні території громад.
Слід
Проте, незважаючи на це, члени бюджетної комісії обговорили питання об'єднання громад.
По вісьми районах є пропозиції від громад об'єднатися в іншому форматі. Зокрема, стосується мова слідуючих районів. Демидівський район, там виявила бажання Пляшівська сільська рада Радивилівського району приєднатися до них. По Дубенському району все-таки прийнято рішення замість однієї громади створити вісім. По Дубровицькому замість однієї громади дві, в Зарічненському районі замість однієї громади дві. По Костопільському району запропоновано замість трьох громад об'єднатися в п'ять, по Млинівському замість чотирьох три.
Більше того, депутат обласної ради Анатолій Юхименко заявив, що у нього є інформація про те, що прокуратура вказує сільським головам, як об'єднуватися. Проте докази надавати відмовився. Також бюджетна комісія обговорила питання розвитку футболу в Рівненській області. Для того, щоб команда, зокрема футбольний клуб «Верес», брала участь в чемпіонаті України, потрібно виділити певну суму грошей. Зробити це може лише обласна рада. Тому один мільйон гривень, який команді дала міська влада, «Верес» отримує як субвенцію від обласних депутатів. Не забули народні обранці і про інші футбольні команди.
Також у нас є футбольний клуб «Родина», який в Костополі, і передбачається фінансування міського футбольного клубу «Кардинал Рівне». Саме з цим пов'язані зміни. «Кардинал» передбачено сто п'ятдесят тисяч.
Розглянули члени бюджетної комісії і соціальну програму протидії ВІЛ-інфекції на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі вісімнадцятий роки. Рівне серед інших міст України займає останні позиції за кількістю інфікованих, але цей показник щороку погіршується на дванадцять відсотків. Відтак кошти рекомендували виділити на соціальну програму захисту хворих, на зміцнення матеріальної бази, навчання кадрів та лабораторне обладнання. Не залишили без уваги й інвестиційні кредити для підприємців, адже за останні два роки малі та середні підприємництва не фінансувалися взагалі. Тому з наступного року депутати вирішили допомагати бізнесменам відшкодовувати відсотки кредитів.
Ми закладаємо як головний, один із головних заходів цю програму – це відшкодування відсотків за користування банківськими кредитами. Така програма у нас діяла попередні роки.
І е, зважаючи на сьогоднішні кредитні ставки, напевно, це міг бути єдиний якийсь мотиваційний е, захід, який можемо запропонувати нашим підприємцям по відшкодуванню відсотків за користування кредитом.
Району.
Також бюджетна комісія рекомендувала обласній раді виділити двісті двадцять тисяч гривень для придбання житла для сім'ї загиблого учасника АТО Анатолія Лебідя.
І чи доєднуватись Миколаївській сільській раді Рівненського району до Мильчанської об'єднаної?
Ці кошти лише половина необхідної суми. Іншу частину повинна надати Рівна рада. Всього бюджетна комісія сьогодні розглянула понад двадцять п'ять питань. Дату наступного засідання поки не визначено. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.